Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу зробив заяву, що його країна готова до так званих політичних дискусій по постконфліктному врегулюванню української кризи і подальшому співіснуванню із Заходом. Ця заява була зроблена під час виступу Шойгу на 10-му Пекінському Сяншанському форумі. Саме для того, щоб взяти участь у цьому форумі, а також провести перемовини із високопоставленими китайськими керівниками, очільник російського військового відомства і прибув до Пекіну. Сергій Шойгу підкреслив, що на випадок створення необхідних умов Росія зберігає готовність до політичних дискусій на реалістичних засадах, як по постконфліктному врегулюванню української кризи, так і по параметрам подальшого співіснування із Заходом у цілому. Для цього, за словами Сергія Шойгу, потрібно забезпечити рівноправні взаємини між всіма ядерними державами, постійними членами Ради безпеки ООН, які мають особливу відповідальність за підтримку миру і глобальної стабільності, сформувати справедливий багатопорядний світопорядок, для чого потрібно відновити архітектуру міжнародної безпеки і надати їй більшої стійкості. Для цього, за словами міністра оборони Російської Федерації, потрібно об'єднати зусилля всіх зацікавлених країн. Це, можна сказати, перший такий заклик до переговорів з боку представника російського політичного і воєнного керівництва за багато місяців. Можна сказати, навіть за весь час російсько-української війни. Адже у цьому заклику не просто містяться слова про те, що Росія готова до перемовин з Україною на тих умовах, які висуваються Володимиром Путіним та іншими представниками російського політичного керівництва. Ні, це ще заклик до врегулювання стосунків із Заходом. Фактичне визнання, що без цього врегулювання безпека неможлива як для західних країн, так, до речі, і для самої Російської Федерації. Чому Сергій Шойгу зробив таку заяву? Ну, по-перше, потрібно відповісти на питання, де ж він її зробив. Вона зроблена у Пекіні. Причому після перемовин міністра оборони Російської Федерації із заступником голови Центральної воєнної ради Китайської Народної Республіки Джаном Юся. Нагадаю, що головою цієї Центральної воєнної ради є безпосередньо голова Китайської Народної Республіки і генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпін.
Варто нагадати, що зараз йде інтенсивне підготування до візиту голови Китайської Народної Республіки і генерального секретаря ЦК Компартії Китаю до Сполучених Штатів. У Сан-Франциско має відбутися його саміт із президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. І, ймовірно, голова КНР зацікавлений в тому, щоб він мав можливість обговорити із президентом Сполучених Штатів параметри збільшення безпеки у світі. Але для цього, щоб ці параметри обговорювалися не тільки на рівні двосторонніх китайсько-американських взаємин, але й на рівні взаємин Сполучених Штатів із тими країнами, фактичним політичним і економічним патроном яких став Китай, потрібно, щоб і російське керівництво виступало із миролюбними закликами і пропозиціями, щоб таким чином голова Китайської Народної Республіки міг дати зрозуміти президенту Сполучених Штатів, що у Кремлі не проти можливого врегулювання взаємин із цивілізованим світом, і що це врегулювання взаємин також може бути пов'язане із бажанням, якщо не закінчити, так призупинити російсько-українську війну. Другий мотив, яким може керуватися Сергій Шойгу у цих своїх заявах, може бути пов'язаний із розумінням російським політичним і воєнним керівництвом того очевидного факту, що сил для завоювання території України і до приєднання цієї країни або до Російської Федерації як такої, або до сфери безпеки Російської Федерації у сучасної Росії просто немає. І навіть якщо залишати цю мету як стратегічно важливу для президентства Володимира Путіна, потрібний час, щоб накопичити нові сили, знайти нових союзників, врешті-решт нову техніку і нових військовослужбовців для інтенсивних бойових дій на території України, та й не тільки України, а й інших колишніх радянських республік. Після 20 місяців війни проти України ми усвідомлюємо, що таких можливостей у Російської Федерації немає. Навіть якщо у Москві сподіваються на якісь нові успіхи російських військ, на окупацію ще якоїсь частини української території, це явно не те, чого прагне Володимир Путін з його шизофренічною мегаломанією. І з цієї точки зору війну, звичайно ж, також потрібно Призупиняти. Однак для того, щоб вона була призупинена, потрібний переговірний процес не з Україною, а з Заходом, тому що тільки Захід може гарантувати Російській Федерації, скажімо, нейтральний статус сусідньої держави, що створює можливості для подальших силових дій на українській території у майбутньому або ж для тиску на Україну. І хоча сама можливість того, що після всіх тих жахливих дій, які здійснила Російська Федерація проти України, на Заході знайдуться політики, які погодяться із подібними умовами, є малоймовірною. Задача міністра оборони Російської Федерації принаймні перевірити, як у цивілізованому світі поставляться до його пропозицій щодо можливості перемовин. Третя, досить вагома обставина, яка може бути пов'язана із цими словами міністра оборони Російської Федерації, є реальним віддзеркаленням тих конфліктів, які сьогодні існують у самому російському політичному і воєнному керівництві, де завжди була партія яструбів, яка вважала, що потрібно проводити війну до остаточної перемоги, не зупиняючись, яких би економічних зусиль це не потребувало б від Російської Федерації і якою б не була кількість жертв серед російських військовослужбовців, яким поставлена задача знищення української державності. І партія так званих реалістів, які вважають, що війну потрібно продовжувати тільки до того моменту, коли є очевидні можливості для швидкого досягнення цілей, поставлених Володимиром Путіним. А в іншому разі війну потрібно відкласти і замінити її зусиллями по дестабілізації України та інших колишніх радянських республік, економічним тиском і, звичайно ж, підготуваннями до нових можливих силових дій у майбутньому. Цим російські яструби відрізняються від російських миротворців, якщо так взагалі можна назвати прихильників такої позиції. Також є ще й очевидним, що для Росії завжди важливо виглядати країною, яка прагне миру, принаймні на міжнародних конференціях, навіть якщо за цими намірами немає якихось реалістичних дій чи інституційних рішень. І це також могло спонукати міністра оборони Російської Федерації виступити із подібною заявою на Пекінському форумі. Хоча треба відразу сказати, що такої конкретизації бажань від високого представника російського керівництва не було вже давно. І це ще раз говорить про певну зміну уявлення про те, як можуть розвиватися події серед кремлівських керівників. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!